Як нас обманюють інстамагазини? Всім привіт! З вами Романова, і сьогодні я пробую ось такий новий формат, розмовний, тому якщо вам сподобається, залишайте свою думку в коментарях. Ну а ми починаємо. Напевно, зараз більшість знає, що наші українські бренди пишуть власне виробництво, а насамперед це не власне виробництво, це просто перепродаж. Я не спорю, що є дійсно класні українські магазини, бренди, в котрих я купую собі речі, які відшивають, мають фабрики. Супер клас, немає питань. Питання до магазинів, котрі ставлять націнку ікс чотири, відповідно від ціни постачальника. Саме для цього я створила свою закриту базу постачальників, де ви зможете придбати цей одяг, не переплачуючи. Тобто, наприклад, ось ціна в інстамагазині, ось ціна в базі постачальників. Ще раз приклад, ще раз ціна. Тобто, ще раз, що таке база постачальників? Це список телеграм-каналів постачальників, які я самостійно зібрала, які продають такі речі, як верхній одяг, білизна, одяг для дому та багато-багато іншого, там є і сумки, і все, що ви бажаєте. Ви можете купувати там і оптом, і займатися дропшипінгом, і відкрити свій власний магазин. Але найцікавіший варіант, який зацікавив саме мене, це просто купувати роздріб. Тобто купувати одну реч напряму у постачальника, не переплачуючи за це. А якщо вас зацікавило і ви хочете вступити в мій закритий телеграм-канал і більше не переплачувати, просто залишайте плюсик в описі цього відео. Па-па! До речі, цю футболку раз, два, три, чотири я теж придбала у постачальника напряму. І її вартість вийшла чотириста гривень. У мене все.